Доброго раночку. Ранковий обхід. Помідорки через слідуючий тиждень, що проживем, цей закінчиться, слідуючий, і вже вони підуть усі в теплицю. Ну, оці молодшенькі, то, звісно, не підуть. Мадрид, думаю, також піде. І там, гляньте, помідорки. Ну, це не помідори, це квіти. З помічницею будемо працювати в теплиці. Ой, яке сонечко. Гляньте, тут які гарні. Ой, гляньте, які кущики. Пахучі, ой-ой-ой, як пахне. Дуже хороші помідори в цьому році в мене. Дай Бог, що вони в теплиці будуть добрі теж. Дивіться, цей вишневий сироп, коріння аж стовбури аж чорні. І всі такі темні помідорки. Це помідорки, я вам вже казала, це сержант Пеппер жовтий. Купувала насіння в цьому році я. Оце все насіння від Олени Нескоромної. Вона з Харкова. І вийшла в мене отака розсадка, бачите? Аж, здається, з такими ворсиночками на сонці. Он, дивіться, як на сонці воно блистить. От, треба сьогодні вже поливати. Дивіться, яке коріння. Гляньте, ну. Не хочу далі, бо вони зачіплюються листочками. А от тут видно, дивіться, яке коріння. Бачите, я така задоволена. А як коренева система хороша, значить, і помідорки хороші. А ну тут ми побачимо чи ні на цих? Ай, не побачимо. Тут же ж воно не в стаканчиках. Бачите? А ці тільки пересадила в великі стакани. Це чуть менша розсада, але вже гляньте, куди пішло. Розсада супер. Ой, уже паростки. <laughs> Що це в хаті вже їх обривати? <laughs> Чуть молодша, але дуже хорошенькі ті помідори. То Маріндо, почитайте. Це кажу, що так шкода, що я згубила. Ну, згубила, була, причепила сюди от бумажку і згубила. Потім я знайшла такі штучки, почала їх застромлювати, а тут уже й не знала як. І так вони самі стоять по собі. Помідорки хороші. Он, дивіться, бачите, біля цієї поставлю, хоч би не впала. Легенькі, треба вже поливати. От, їх міняю. Отако, о. Бачите, в чому справа, що їх не можна чіпати. Вони зачіплюються один за одним листочками. А ну, сюди подсуну, отако. Боже, як руки пахнуть.
Підуть скоро в теплицю, підуть. Це кермеки мої. Тоже вже, що можна було б садити, але ж погода не дозволяє. Оці кермеки, що я посіяла раніше, а це ці, що я підсівала. Бачите, тут їх і не порозсаджувала, ростуть отако по дві, по три, але нічого. Потім виставлю їх в теплицю десь на пару днів і посажу вже на клумбах. Отакі діла. От такі у мене справи. Зараз піду в теплицю, подивлюся, може, що полить треба, може, що. Завтра, післязавтра. І, коротше говоря, на тому тижні буде мороз до 6 градусів. Все в теплиці не боїться, і інжир не боїться, але інжири я на всяк випадок накрию. Гляньте, яка плантація помідорочок. Дуже гарні, кажу. А ну, зараз ми ще з тої сторони. Бачите, як я зробила тюль, на диван положила. Положила на диван, щоб це, ну, щоб не мішало розсаді. І поливати мені так краще. О, бачите, тут як приклеїла, то стоять і такі, гляньте на ці помідорочки, бачите, які хороші. І зараз ще вам чудо покажу. О, цвіт. Ну, це не страх і тут. Ну, це страху немає. Воно потім зробиться перевалочка. От, сержант Пеппер. А там просто була, положила таку бумажку, не приклеїла і згубила. І отаке. Отакі помідорки, гляньте, я так тішуся їми. Та й таке, добренько. Всім гарного, мирного дня. Вирощуйте розсаду. Ну, вроді би день, получається, такий буде у нас. І є, але хмари, он там далі, які йдуть. Вирощуйте розсаду, як цікаво. Бачите, як я вже рву редиску, рву цибульку в теплиці, салатик. І ні, це в мене така була робота, як іграшкова, знаєте, відволікаєшся від всього, що робиться в нас зараз в країні, зайнята трошки. І разом з тим вирощується розсада. Отаке, всім гарненького дня, мирного неба. Всім дякую. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте по друзях своє відео. От, моє відео у своєму каналі, не так сказала. Вон, бачите, як листочок загнувся. Ой, нічого, він зараз випростається. Добренько, дякую за все. Всім здоров'я і миру. На цьому все. До слідуючого відео. Може, з теплички зараз щось зніму.